Досягнення фінансової незалежності і постійної наявності грошей вимагає дисципліни, планування та відповідального ставлення до фінансів. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам у цьому процесі. Перше. Бюджетування. Створіть реалістичний бюджет, де ви чітко прописуєте свої доходи та витрати. Визначте свої пріоритети, скоротіть непотрібні витрати та зосередьтеся на збереженні. Друге. Зменшення боргів. Спробуйте зменшити свої зобов'язання і позбавитися від боргів. Плануйте свої витрати так, щоб мати можливість погашати заборгованості та уникати нових. Третє. Інвестування. Вивчайте можливості інвестування, які відповідають вашому рівню ризику та фінансовим цілям. Інвестування може стати додатковим джерелом доходу та допомогти вам на шляху до фінансової незалежності. Четверте. Підвищення доходів. Розгляньте можливості збільшення вашого загального доходу. Це може бути через пошук кращої роботи, підвищення кваліфікації або розвиток додаткових джерел прибутку, таких як фріланс, пасивний дохід або бізнес. П'яте. Навчання та саморозвиток. Інвестуйте у свої освіту та навички. Розвивайтеся у своїй галузі. Вивчайте фінансову грамотність. Оволодівайте новими навичками, які можуть підвищити вашу цінність на ринку праці. Шосте. Економія та планування на майбутнє. Встановіть фінансові цілі та плануйте свої витрати з урахуванням майбутніх потреб. Зберігайте резервні фонди на непередбачувані витрати та пенсійний вік. Важливо пам'ятати, що фінансова незалежність вимагає часу, терпіння та цілеспрямованості. Поступово впроваджуйте ці принципи у своє життя та дотримуйтесь їх, і з часом ви зможете досягти бажаної фінансової стабільності та незалежності.